Пройшли шістсот кілометрів і знищили літаки у тилу росіян. На сайті Р Б К Україна вийшло унікальне інтерв'ю із розвідниками ГУР. В січні двадцять четвертого року в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України вперше оприлюднили деякі деталі операції зі знищення Ту двадцять два М три в глибокому тилу ворога. Країна дізналася, що для реалізації задуму групі розвідників під керівництвом полковника ГУР Олега Бабія довелося пройти пішки більше ніж шістсот кілометрів по території ворога. Тоді, прикриваючи відхід побратимів, командир героїчно загинув. У ГУР кажуть, подібні операції на території країни-агресора здійснюються постійно. На рахунку диверсійних груп української воєнної розвідки десятки успішних реалізацій. Спектр цілей широкий – від стратегічної авіації до об'єктів військової та стратегічної інфраструктури. Нам вдалося поспілкуватися із командиром однієї із таких груп на псевдо Ван Торн. Ми поговорили про підготовку до операцій, специфіку роботи диверсійних груп та деякі особисті моменти. Тож читайте матеріал за посиланням.